Спільні навчання прикордонників та військового спецназу пройшли вперше. Близько півтисячі військовослужбовців вчилися діяти разом у випадку несанкціонованого перетинання нашого кордону бандформуваннями. Такий польовий тренінг дав зрозуміти всі нюанси, як виявити противника і яким способом знищити його.
Помилки дійсно були, всі ми вчимося. На жаль, та ситуація, яка склалась в нашій державі, нас заставила більш, більш ретельно підійти до цих питань. От, і сумісно з прикордонниками підрозділи нашої військової частини усуваємо ці недоліки.
Такий польовий вихід продиктований часом. Нині одна із мотоманеврених груп Академії Державної прикордонної служби чатує мир на сході України.
Мотороманеврена група номер один, я вже сказав, знаходиться в Херсонській області по охороні кордону, самий тяжкий участок кордону перед нами безпосередньо. І друга група, резерв голови Державної прикордонної служби України, більше сотні чоловік, сто вісімнадцять чоловік, знаходиться на східному кордоні. Ми вже забезпечені технікою, техніка чекає. Якщо буде якісь ускладнення на кордоні або біля кордону, в будь-який момент поступить команда, і ми готові виконати цю команду.
Щодня сотні чоловіків, які раніше служили у війську, отримують повістки з'явитися до військкомату. Але є й такі, що не чекають виклику та йдуть до армії добровільно. На Вінниччині всі підрозділи області повністю укомплектовані.
З великим воодушевленням звернулися до військового комісаріату. Люди йшли, записувались, цифра колебалась в день від двадцяти до тридцяти чоловік в день. На сьогоднішній день у нас вистачає наших мобілізаційних ресурсів для потреб Збройних сил України.
За законом ніхто з громадян, які поповнили лави української армії під час мобілізації, не втратить роботу. Зберігається і грошове забезпечення.
До того ж, військовослужбовці, які вже прийшли до частин, отримують грошове забезпечення як військовослужбовці військової служби за контрактом. Це цифри від трьох тисяч та більше.
Володимир Малеченко ще у дві тисячі другому проходив службу в аеромобільній бригаді та отримав звання молодшого сержанта. Коли в столиці розпочалися протистояння, активно допомагав євромайданівцям – грошима, їжею, одягом та навіть зводив барикади.
До того, як закінчився Майдан, я власноруч написав заяву, розуміючи, що я потрібен армії, і приїхав служити народу України.
Старший солдат Юрій Снігуров – розвідник. Хлопець не так давно, у дві тисячі десятому, відслужив строкову. Не чекаючи повістки, добровільно прийшов до військкомату. Тож вже понад три тижні удосконалює свої навички на полігоні. Переконаний, коли постає питання захисту держави, долучитися має кожен чоловік.
Ми готуємося не до того, щоб наступати. Нам не потрібно там чужі землі, чужі території. Нам потрібно обороняти те, де ми живемо. Ми не можемо втікти звідси, так як ми тут народились, тут жили наші предки, і нам просто треба обороняти. Тому що є жінки, є діти, яким треба далі жити в мирі. Ми просто хочемо, щоб вони жили в вільній державі. Ми за це боролися.
Загалом заходи з часткової мобілізації передбачають залучення двадцяти тисяч осіб до лав Збройних сил та стільки ж до новоствореної Національної гвардії. У деяких містах військкомати навіть призупинили збори добровольців, адже охочих обороняти батьківщину значно більше, ніж мобілізаційна потреба.
Всебічну допомогу військовим частинам, зокрема тим, які дислокуються на Чернігівщині, продовжують надавати представники бізнесу. Чернігівці не залишаються осторонь, коли справа стосується обороноздатності країни. Так, завдяки благодійному фонду Владислава Атрошенка «Поліський оберіг» підприємства та громадяни зібрали для військових своєї області суму в понад один мільйон гривень. На ці кошти закупили сімсот комплектів обмундирування і близько трьох тисяч матрасів та подушок.
Це ми показали росіянам, що вони будуть воювати вже не з українською армією, а з українським народом. А досвід відповідних війн в світі – це і В'єтнамська війна, афганська війна, пересвідчують про те, що народ є непереможним.
Працівники чернігівського підприємства «Технова» віддали на потреби військових свій одноденний заробіток. Назбиралася чимала сума – понад сто п'ятдесят тисяч гривень. На ці гроші закупили все необхідне.
Івано-Франківська бригада тактичної авіації випробовує потужність модернізованих бойових літаків. Деякі з них простояли у сховищах понад десять-дванадцять років. Повертаючи крилаті машини до життя, авіаційні техніки доклали чимало зусиль. Про свою роботу авіатори розповідають із особливою гордістю.
Проводиться наша штатна робота. Єдині складності – це відсутність запчастин.
Для того, щоб усі винищувачі працювали справно, довелося вирішити чимало проблем. Головна – пошук необхідних вузлів та деталей.
Всі комплектуючі знаходяться в основному в Російській Федерації, тому все те, що знаходилося на наших складах, воно зараз передається в частини для відновлення техніки. Тому відновлюємо по, по одному, по два літаки.
Оновлюється не лише авіаційний парк, зростає і рівень підготовки молодих льотчиків. У бригаді про таких кажуть – стали на крило. Однак спершу винищувачі у небі перевіряють досвідчені пілоти.
Допомагають івано-франківським військовим не лише пересічні мешканці, а й цілі підприємства. А морально-патріотичний дух підтримують місцеві артисти.
Сьогодні виконувач обов'язків міністра оборони України генерал-полковник Михайло Коваль під час особистої зустрічі привітав з перемогою в Сочі армійську спортсменку Юлію Джиму. Олімпійська чемпіонка отримала наручний годинник. Також за рішенням глави оборонного відомства, за високі спортивні досягнення і успішне представлення України та Збройних сил на зимових Олімпійських іграх у Сочі її заохочено грошовою винагородою.
Преимущество очень важно. На биатлона долго проигрывают девушки Германии.
Старший солдат Юлія Джима – заслужений майстер спорту України.
Юлия Джиме, что как надо делать, как работать вместе с Ольгой Зайцевой.
Вона спортсмен-інструктор навчально-спортивної бази зимових видів спорту «Тисовець» Міністерства оборони України, член національної збірної та збірної Збройних сил з біатлону.
И отдельное спасибо главному продюсеру программы Германии на шестнадцатой позиции
Під час дванадцятих зимових Олімпійських ігор дві тисячі чотирнадцятого року в Сочі виборола золоту медаль у жіночій естафеті.
финала, как делала шаги в лыжах, как футболистки Украины Вита Семеренко, Юлия Джима, Валентина Семеренко и Алена Пидгрушная. Браво!
Борімося, поборемо. Під таким гаслом у Центральному будинку офіцерів відкрили виставку. Експозиція відображає події на столичному Майдані. Перед глядачами постають картини бою. Можна відчути настрій мітингувальників, побачити їхню екіпіровку.
Сьогоднішня виставка є тим яскравим прикладом данью, нашою данью тим хлопцям, які загинули за нашу свободу.
Ще зовсім недавно тут лежали поранені та загиблі. Олександр Шемеляк – волонтер, бачив все це на власні очі. Чим міг, допомагав медикам. А коли все скінчилося, взяв участь у створенні виставки.
Після того, як всіх поранених розвезли, тут залишились їхні речі. І моя задача була вберегти це для музею і для історії України. І я протягом там годин п'яти збирав всі ці речі тут по кутках і відносив їх до музею, потім переписував.
Організатори заходу сподіваються, все це колись стане музейними експонатами.
Наші співробітники е, звертаються до представників Майдану, щоб вони щось передавали, е, і щоб ну, був фонд, і ми могли потім ці речі віддавати в інші музеї, е, у яких немає можливості збирати.
Вже в перший день виставку відвідали десятки людей. Згодом експозиція побуває і в інших містах України.
Я б дуже схвильований такою увагою засобів масової інформації до своєї особи. Я б хотів би переадресувати цю інформацію до тих військовослужбовців, що залишились у Криму. Їх, їх немало, і треба зробити все для того, щоб їх повернути, і щоб найкраще, щоб Російська Федерація дала можливість вийти Збройним силам України, ті, що знаходяться в Криму, з військовою технікою, яка там знаходиться. Це був би найкращий вибір.
Жодних радикальних кроків військовослужбовці Збройних сил України відносно Російської Федерації не підтримують. Я можу сказати це відносно своєї військової частини. Тобто треба сідати за стіл переговорів, міждержав... між... проводити міждержавні переговори, вирішувати все за круглим столом, як це роблять в цивілізованих європейських країнах.